У нас така країна є, там цікаве все живе. Добрі люди там працюють, що нас люблять і шанують.
Ця
Та країна загадкова, нас приймати всі готова, бо її не забуваємо, ми бібліотеку знаємо.
На
Та полицях там у ряд гарні книжечки стоять.
Для
Для дорослих і малят можна вибрати почитати. Там і вірші, і казки, і поеми чарівні.
Про про
Ну, країну рідну нашу, щось дізнатись теж не важко.
Я
Я завжди завжди хожу, бо читати я
Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ І в сніг, і навіть у спеку.
І ми хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ, і в сніг, і навіть у спеку.
І ми хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ, і в сніг, і навіть у спеку.
І ми хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай, день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ, і в сніг, і навіть у спеку.
І ми хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ, і в сніг, і навіть у спеку.
І ми хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.